Було так. В своїй столиці цар засів поруч цариці, щоб творити звірам суд.
Порядок! Годі вже мантачить. Будете тепер ви бачить справедливість наших прав. Гей, беріть бурмила тута і закуйте в добрі пута. Вовка в диби прикрутіть і кота зв'яжіть. І прямо засадіть в тюремну яму, де не блима сонця світ.
Був у замку льох підземний, зимний і вогкий, і темний, там заперто в'язнів трьох. Кіт мовчить, медвідь куняє, а неситий проклинає.
Ах той лис, бодай він здох.
Час обідать. Бідолахи не привикли саламахи арештантської вживать. Як наклали їм три миски, нюхають, аж кривить писки, стали чихать і плювать. Довго вовк сидів і думав, далі жалю, як зарюмав, як завив, як заридав. Своїм спільникам недолі про свої пригоди й болі ось таке розповідав.
Небо, земле і всі моря, з глибини свого горя плач підношу я до вас.
Щоб вас плач то і ридання, образ мойого страждання до основ, до дна потряс. Вовком звуть мене, неситим, що Бог добрим апетитом наділив мене, чи ж стид? І чи ж я щось тому винен, що в живіт пхать все повинен, бо живіт все дай кричить? Вовк неситий, вовк зажертий, вовк усе є гідний смерти. Вовка бий, де лиш найдеш, а що вовк той голодує, жінку й діточок годує, це байдуже всім, а вже ж. Вовк убійця, вовк прожора, що душа у мене хора, що сумління в труби дме, серце у мене незрадливе, милосердне і чутливе, сьому й віри світ не йме. Я ж так чесний, так побожний. Якби світ весь був порожній, якби я всеситий був, я б такий був добрий, вірний і лагідний, і покірний, щоби й очі світ забув. Я й тепер, та що балак. Як почне желудок плакать, то й сумління заглушить. Та проте його проводу кілько я собі на шкоду слухаю, то й не злічить. Раз на лови йду я радо, аж гусей здибаю стадо. Гуси, гуси, я вас з'їм. Гуси кажуть, їж, вовчище.
Лиш хвилиночку пожди ще. Помолиться дай нам всім.
Ну, моліться, ось вам хвиля.
То вони угору крила піднесли побожно так. Піднесли, загеготіли і всі вихром полетіли. Я ж лишився, мов дурак. Ну, міркую стовпом стоя. Що за спосіб це? І що я? Піп чи дяк чи паламар, щоб гусей молитви слухать. І пішов я далі нюхать, щоб знайти новий товар. Зирк, свиня лежить в баюрі, а при ній рожево-бурі поросятка, штук за сім. Гей, свине, моя голубко, вилізай з болота цупко, на я свинок твоїх з'їм.
Добре, їж, коли охота.
Відрекла свиня з болота.
Тільки бач, один тут гріх. З тих гріхів, що не прощені, поросятка не хрещені. Як же ж будеш їсти їх?
Справді клопіт, що робити?
Слухай, мій неситий, тут є річка і млинок, то ходи тихенько з нами.
Каже.
Стань собі понижче там. Там я похрещу діток. Похрещу, обмию з бруду і одно за другим буду прямо в рот тобі давати.
Ну, подумав я, це можна. Чесна, бач, свиня й побожна. Свинки чей не полетять.
Я під тамою, мов в ямі, а свиня з дітьми на тамі, хрюка, плюска, муркотить. Ну, міркую, річ побожна, та й перебивать не можна. Це вона дітей хрестить.
А вона насеред тами заставку взяла зубами, як запреться, піднесла. Гур! Як жбухнуло на мене море мокре і студенне, мене й пам'ять відійшла.
Хопила мене потопа, понесла з на 10 хлопа вниз, мов тріску, мов стебло. Мало там не дав я душу. Поки видряпавсь на сушу, вже свиней мов не було. Став я мокрий та й міркую.
Ну, глядиш, святошу тую, як мене втягнула в рік.
Ну, а я ж то що за кулик? Православний чи католик, щоб свиней хрещених їв?